Брати і сестри, дорога церква, я хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Я дякую Михайлу Степановичу і дружині Євгенії, що ви нас відвідали. Для нас це є честь, дуже приємно. Я хочу трошечки сказати, можливо, тут багато нових людей. Колись дванадцять років назад Господь зібрав тут певних людей, маленьку кількість людей, і поклав на серце щось тут робити. З перших років Михайло Степанович, він завжди був особисто тоді для мене підтримкою, для церкви Благодать. Ми зустрічались, спілкувались. І навіть в вибори цього місця, саме тут, що будувався дім молитви, була чітка підтримка Михайла Степановича. Скільки тут молитов було, я пам'ятаю, всю життя буду пам'ятати, скільки буду жити, коли ми тут почали розкопувати котлован. Кожного разу, <clears throat> коли з'їжджали єпископ, з'їжджались єпископа в офісі нашого об'єднання, Михайло Степанович, він завжди використовував той час, коли у них була перерва, там обідня чи що, дзвонить мені, є єпископа, приїдемо на це місце, будемо молитися. Я де був, кидав все, дзвонив Василю Степановичу Кватарчуку, також він був першим пастирем, служителем тут, на цьому місці. І ми сюди приїжджали і звершувались молитви, дуже було приємно дивитися і переживати тут ці молитви, ці благословіння. І дійсно Бог дуже потужно нас благословив, тому що Бог почув молитви і старших служителів, і нас з вами. І ми бачимо, що тут Бог в часи війни робить, продовжує свою велику роботу. Це дійсно, це роддом, це, це місце, де народжуються нові душі, де спасаються люди. І скільки Бог тут надає допомоги різним людям. Бог нас тут кормить, одягає, гріє, зціляє нас, хрестить Духом Святим і веде в Царство Боже. Дійсно, дванадцять років – це зовсім мало. Ну, подивитися, за дванадцять років трошки щось зробили вже, і це вже приємно. Но я вірю, що саме основне воно попереду. Саме головне нам залишатися вірними, богобійними, виконавцями Слова Божого. І завжди наше серце має бути сповнене любові, радості і приймати всіх людей.
Боже, допоможи завжди залишатись простими, доступними. Я не знаю, наскільки велика буде церква Благодать, скільки тут Бог спасе десятків тисяч, може мільйони людей, не знаю, що в Божих планах. Но хочеться просто бути цим інструментом в Божих руках. Просто інструментом. Я хочу, щоб кожен з нас був тим сосудом, через кого Бог буде благословляти багатьох людей. Хай Бог допоможе усім нам. Ми підійшли, брати і сестри, дуже близько до самого причастя. Я зачитаю декілька місць, ми звершимо молитву. Я хочу нагадати усім вам, і Бог нагадує нам, як нам потрібно бути обережними. Слово Боже застережує. Ми, хто пізнали Господа, хто з Ним в заповіті, хрестилися в смерть Ісуса Христа, в Його воскресіння, в завіті вічному, навмисно грішити, брати і сестри, велика, велика є заборона і велика опасність. Сьогодні часто люди використовують Ісуса Христа благодать. Знаєте, що згрішу, покаюсь, Він простить, згрішу, покаюсь, Він простить. Брати і сестри, ми маємо розуміти, що не так працює благодать. Не для цього вона нам дана. Господь сьогодні хоче, щоб ми з вами любили Його, боялися з Ним стосунки втратити, берегли себе в чистоті, в святості, а не тільки каялись перед причастям, щоб достойно приймати участь. Бог хоче, щоб ми цінували жертву Сина Божого Ісуса Христа. Ми багато чули, це та жемчужина, яка була післана з небом Отцем Небесним, а один єдиний Син. І ви знаєте, коли проповідував Михайло Степанович, я уявив ось хрест, е, пустий хрест. І коли було сказано, що Ісус Христос взяв наші гріхи, мої гріхи, і ви знаєте, я собі представив, ось на хресті висить Ісус Христос. І Він саме, саме придається смерті за мої гріхи. Як би я сидів би на місці, знаючи, що людина, яка не винна, а я винний, да, я вбивця, я грішник, я беззаконник, і хтось за мене вмирає, хтось за мене платить ціну. А я сиджу собі чи стою і спостерігаю, яке ж то було справжнє відчуття. Коли це отак воочию пережити, побачити це все. Но Бог сьогодні хоче, брати і сестри, щоб ми з вами не винили там євреїв чи римлян, які розпинали, предали Ісуса Христа. Ми своїми гріхами розпинали Його. Ми своїми гріхами і зараз можемо розпинати Ісуса Христа. А має бути навпаки. Ми маємо прославляти нашого Господа своїм слухняним, богобійним, чесним життям. Амінь.
Післання до євреїв, десята глава з двадцять шостого вірша. Бо якщо ми, одержавши пізнання істини, довольно грішимо, то не залишається більше жертви за гріхи. А деяке страшне очікування суду і люті вогню, який збирається пожерти тих, хто противиться. Той, хто відкинув закон Мойсеїв на підставі показань двох або трьох свідків, без милосердя карається смертю. То наскільки тяжкого покая... то наскільки тяжкого покаяння, вдумайтеся ви, буде заслуговувати той, хто зневажив Сина Божого та кров завіту, якою був освячений, вважав за звичайну і духа благодаті образив. Бо ми знаємо того, хто сказав: «Моя помста, я віддам, говорить Господь, і ще Господь буде судити свій народ». Страшно впасти до рук Бога живого. Ми бачимо, що вчинялося при законах Мойсеїв, коли бачили людей, коли були свідки, коли люди вчиняли гріх, який достоїн смерті. Но жертва Ісуса Христа, вона набагато вища. І ми не маємо, пізнавши Його, навмисно грішити. Ми маємо це чітко розуміти і усвідомлювати. Бо Господь, Він обов'язково не залишить це так в стороні. Будуть покарані ті люди, які будуть нехтувати жертвою Ісуса Христа. І Бог сьогодні любить свою церкву, Він на нашій стороні. І Він сьогодні бажає нам з вами миру і спасіння, і прощення. Сьогодні дуже багато людей, які відійшли від Слова Божого. Вони по-своєму, можливо, читають, по-своєму розуміють Євангеліє, по-своєму розуміють Божу благодать, по-своєму вірять. Ну, Бог хоче, щоб у нас була одна віра. Євангельська віра, жива віра, щоб ми були богобійні і не грішили. Апостол Павло, він каже такі слова, це записано перша до Коринтян, одинадцята глава з двадцять третього вірша. «Бо я прийняв від Господа те, що й передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, в яку був вид, в яку був виданий, узяв хліб.
І, подякувавши, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, яке за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само і чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, буде виновним проти тіла і крові Господньої. Нехай випробовує себе саму людина. І таким чином нехай їсть від хліба і нехай п'є з чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, не розрізняючи тіла Господнього, то їсть і п'є осуд собі. Через це багато між вами немічних і хворих, та немало спочиває. Російським, російською мовою умирає. Бо якби ми самі себе судили, то не були б судимі. А будучи судимі, караємось Господом, щоб не бути осудженими зі світом. Амінь. Яке могутнє і сильне слово Господь через апостола Павла залишає для нас. Брати і сестри, ми маємо сьогодні роздумувати кожного разу про тіло Ісуса Христа. А тіло – це ми з вами. Це наші дії, це наше життя. Чи святе воно, чи не святе. Чи в гріхах, чи в беззаконнях ми сьогодні живемо. Ми сьогодні маємо бути тими людьми, які будуть шанувати, триматися Слова Божого. Сьогодні Бог хоче нас зціляти. І ця жертва, коли ми будемо приймати участь сьогодні в цій святій заповіді, вона має силу для зцілення і оздоровлення тебе і мене. Вона має силу сьогодні обновити нас з вами, віру нашу обновити, дати сьогодні сили тобі і мені. Ми не знаємо, що чекає нас завтра чи післязавтра, які випробування ми будемо переживати. Но Господь, Його сила, Його присутність в тобі і в мені, Його жертва сьогодні діє. І буде діяти до того, до того часу, поки Він не підхопить свою церкву. І сьогодні ми не самі залишені на цій землі, но з нами є Господь. Я хотів би разом з вами звершити, можливо, коротеньку молитву. Хтось з вас бореться, ви відчуваєте, чи приймати сьогодні мені участь, чи не приймати.
І правильно ця боротьба, можливо, вона відбувається в вашому серці. І ви переживаєте, і Слово Боже каже, щоб ми достойно, щоб ми признавали самі, самі себе осудіть. Боже, є в мене проблема, є цей гріх, є цей гріх, я хочу визнати перед Тобою, я хочу покаятись, я хочу очиститись, я хочу освятитись. Тому що я хочу сьогодні мати зцілення, не осуд, не осу-, не осудження, но зцілення. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Можливо, є люди на цьому місці, ваша піднята рука на місці, це буде знак і для мене, і для ангелів, і для всього неба. Це свідчення, що ви потребуєте цю молитву. Давайте наша піднята рука, ми будемо стоячи на своїх місцях, закриваємо очі, молимось. Господи, пробач, приготуй моє серце, благослови, дай мені віру для зцілення, для обновлення. Боже наш.